В Івано-Франківську перше вересня відзначили першим у цьому навчальному році онлайн-уроком для тридцяти п'яти тисяч учнів, більше тисячі з яких вимушено переселені особи. Про це Суспільному повідомила заступниця міського голови Вікторія Дротянко. За її ж словами, майже усі навчальні заклади у місті готові до офлайн навчання. Втім, яку форму освітнього процесу там оберуть, залежатиме від рішення батьків та адміністрації.
Зробили другу хвилю опитування і вже змінилися дані. сімдесят відсотків батьків за фізично йти в школу і тридцять відсотків в середньому по місту, і тридцять відсотків за те, щоб діти були онлайн. Якщо ми говоримо про перші класи, перші тире п'яті, п'яті, більшість за фізичне навчання, ну і старші класи більше за онлайн навчання. Дві тисячі дітей перебувають за кордоном. А є такі діти, які знаходяться і в Австралії, то вони не зможуть вчитися спільно з нашими дітками, бо є різниця в часі, або Америка, до прикладу. Ці діти обирають сімейну форму навчання.
Такий вигляд має укриття в одному із ліцеїв Івано-Франківська, де навчаються близько двох тисяч дітей, каже директор закладу Микола Василик. вісімсот школярів, за його словами, можна розмістити у цих підвальних приміщеннях. Здебільшого це учні молодших класів.
Розміщено, кожен клас знає, де має присідати. Ну і відповідно, що запас води, аптечки, на виняток, коли світло пропаде, маємо електричні, електричні і батаре-, на батарейках ліхтарики.
Відпустити свою доньку восьмикласницю та сина першачка на очне навчання готова мама Оксана. Проте діти відвідуватимуть різні навчальні заклади. Тому й форма освітнього процесу, каже жінка, у кожного буде своя.
В восьмому класі, де старша вчиться, там було вже двічі опитування. Спочатку нас запитували десь місяць тому і не зовсім недавно, що повторно. З першачком сказали вже чітко, що тиждень на тиждень, тобто тиждень вдома, тиждень в школі. Як буде тиждень вдома, так само не тямлю навіть.
Із дитячого майданчика за шкільну парту готовий пересісти і Юрчик. Зізнається, сирени повітряної тривоги його не лякають. А у ліцеї чекає на нові знайомства.
У мене є новий рюкзак, я хочу ходити до своїх в школу найкращих друзів. Кожного дня. Буду там вчитися писати, рахувати.
А у цьогорічні п'ятикласники – це перший випуск нової української школи. Нові знання почнуть здобувати без шкільних підручників. Їх, пояснюють, в обласному департаменті освіти не надрукували через нестачу коштів у держбюджеті.
Розпочинаємо навчальний рік з навчання за електронними версіями підручників для п'ятих класів. Але за сприяння Ради Європи і ЮНІСЕФу вже видруковано, профінансовано видрук підручників з української мови і математики для п'ятого класу загальним накладом один і три мільйона примірників.
Нашої області.
Державні, державні масштаби.
Ага, чи щось з них перепаде в нашу область наразі?
Звичайно, розподіл буде здійснено і перепаде і нашій області так само.
Які школи першими отримають нові підручники, в ОВА наразі не знають, як і те, коли п'ятикласники в повному обсязі будуть забезпечені усіма книгами. Інна Сендецька-Монюк, Ілона Захарук, Івано-Франківська область.